Замість того, щоб скаржитися, що діти зараз не читають, може, просто оновимо список книжок? Бо сучасна українська література – це не тільки про віночки і журбу. Це про нас і для нас. Отже, п'ять українських авторів, яких точно варто додати хоча б оглядово е, уривками у вивчення в шкільну програму для десятих-одинадцятих класів. А це відео відповідь на наше ж відео про книжки, які треба прибрати з шкільної програми. Дивіться його тут. Сергій Жадан «Інтернат». Так, Сергій Жадан вже є в програмі, але не з цією книжкою. «Інтернат» – це Україна під час війни. І не на сторінках історії, а просто зараз. Це не про героїв, а про людей. Це те, що мають читати підлітки, щоб розуміти себе і свою країну. Бо війна – це не тільки Маруся Чурай і Залізна рука. Це ще й е, автобуси, зима і тиша, яка ріже свідомість. Артем Чех «Точка нуль». Цього автора в програмі, на жаль, немає. І це проблема. Бо «Точка нуль» – один з найчесніших щоденників війни, написаних не з трибуни, а з окопу. Жодного пафосу, але купа правди. А ще ця книжка, яку можна дочитати, бо вона написана мовою, якою підлітки говорять, а не засинають. Оксана Забужко «Польові дослідження з українського сексу». Так, Забужко є в програмі, але без цієї книжки. А це, між іншим, її головний текст. Скандально так, але чому ми боїмося дати підліткам е- читати про тілесність, емоції і свободу? Невже Мина Мазайло – це максимум сексуального просвітництва у школі? Вікторія Амеліна «Дім для дому». Коли востаннє школярам давали почитати щось про внутрішню еміграцію, про переселенців, втрату дому, нову ідентичність? «Дім для дому» – це про дівчинку, яка переїжджає з окупованої території до умовно мирного міста. І з нею все її минуле – біль, мовчання й пошук себе. Це не чергова історія бідної дівчини, яка втекла з палаючої хати і пішла служити панам. Ні, це дві тисячі чотирнадцятий рік, і це болить. А ще ця книжка для підлітків і про підлітків. Без награної педагогіки в стилі «думайте, діти, мораль, от, от така». Просто чесна історія, яка чіпляє, особливо тих, хто теж щось втратив. Тарас Прохасько «НепрOSTі». Прохаська в програмі теж нема, але це той голос, який вчить не кричати, а слухати. «НепрOSTі» – це магія Карпат, природа й людини. Це український магічний реалізм без батогів, шабель і плачу Ярославни. Отже, автори в нас є, і навіть у програмі дехто з них уже е, присутній. Але саме ті твори, які треба читати зараз, досі поза бортом. Може, пора це вже змінити? Пишіть у коментарях, яку б сучасну книжку ви б додали е, школярам. Бо література – це не музей, це розмова. А розмова має бути чесною. До зустрічі!